Окрім мови, є ще щось невловиме, що може втрачатися при переїзді. Це відчуття власної ідентичності. Вдома твоє я складалося із знайомих пазлів: сім'я, професія, коло друзів та рідна культура, що оточувала тебе змалку. У новій країні багато з цих пазлів зникли або не підходять один одному. Психіатри зазначають, зміна країни – це не лише побутові труднощі, а й удар по самоусвідомленню. Людина може відчувати себе ніким. Те, що колись було частиною тебе, тимчасово втрачає вагу. Дипломи не визнані, досягнення залишились у минулому. Вдома ти був шанованою людиною або душею компанії. А тут черговий іммігрант, якому доводиться починати усе з нуля. Особливо гостро це проявляється, коли повертаєшся додому. Здається, що там усе застигло, а ти змінився і вже не почуваєшся своїм навіть серед близьких. Це створює стан між двох світів. Це і є криза ідентичності мігранта. Стара самоідентифікація зруйнована, а нова ще не сформувалася.